Дорогі друзі, вітаю вас. Звичайно ж, як завжди, і я, і вся наша творча група, яка готує передачу «Непідвладний часу», ностальгічну передачу Донецького державного телебачення, дуже раді нашій новій зустрічі з усіма вами. І сьогодні, шановні земляки, в нашій програмі ми продовжимо розмову про геніального поета, письменника, художника України Тараса Григоровича Шевченка. От ви знаєте, про його багатогранний талант вже сказано багато. Але ж ми, як завжди в нашій програмі, сьогодні будемо намагатися розкрити для вас нові, маловідомі сторінки життя саме Шевченка-художника. Сьогодні колись заборонені архівні факти з життя Тараса Шевченка стають справжнім откровенням. Виявляється, він не був святим, а був дуже навіть грішним і самотнім, а тому ще ближче і дорожче нам. У повісті «Художник», написаної Тарасом Григоровичем у 1856 році російською мовою і в якій відображено багато автобіографічних фактів, Шевченко дуже відверто і яскраво висловлює вустами своїх героїв самого себе, свої думки, свої почуття і дії.
В художнике моем хотелось бы мне видеть самого великого, необыкновенного художника и самого обыкновенного человека в домашней жизни. Но эти два великие свойства редко уживаются под одной кровлей. А он, то есть мой художник, принадлежал к категории людей страстных, увлекающихся, с воображением горячим, а это то и есть злейший враг жизни самостоятельной, положительной.
Зрозуміти Шевченка до кінця так ніхто й не зміг, навіть він сам. Поет і художник по натурі, він і сьогодні такий само невловимий, яким був і за життя. Подивимося на Кобзаря, революціонера, націоналіста, на генія, як на людину, якій ніщо людське не було чуже, і жінки, зокрема. Кожного разу він пристрасно і самовіддано закохувався. Улюбленим присвячував кращі твори. Він мріяв про сім'ю і не раз зазнавав фіаско. Страждав від цього, як страждають егоїстичні поетичні натури, і знову закохувався. Шевченко-художник залишив безліч жіночих портретів, серед яких більшість тих, у кого він був романтично або пристрасно закоханий. Хто ж вони, музи, які увійшли в історію завдяки любові поета?
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Цей вірш Тарас Шевченко присвятив Оксані Коваленко, дівчинці, що жила по сусідству у селі Кирилівка, куди сім'я Шевченка переїхала незабаром після народження Тараса. Оксана була на 3 роки молодшою і товаришувала з його сестрою Яриною, а Тарасик грався з ними обома. Їх батьки по-сусідському мріяли у майбутньому дітей одружити.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
Дитяча закоханість залишає у долі і геніїв, і простих смертних людей незгладимий слід. Світлий образ Оксани поет проніс крізь усе життя, з ніжністю і смутком згадуючи у своїх творах. Вони розлучилися у 1829 році, коли разом з іншими кріпаками 15-річного Тараса поміщик Енгельгард відвіз у Вільно, тепер Вільнюс. Даремно вона казала йому: поїдеш з панами, знайдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану. Поїхав і дійсно знайшов собі шляхтяночку.
Во сне видел церковь святые Анны в Вильне, и в этой церкви молящуюся милую Дуню, чернобровую Гусиковскую. З щоденника Тараса Шевченка, запис, яку поет зробив 5 вересня 1857 року.
З полячкою Ядвігою Гусиківською, Ядзею, Шевченко познайомився у Вільно у 1830 році. Він полюбив її з усією палкістю юного серця, і їх відносини були далеко не платонічними.
Dzień dobry, panno.
Dzień dobry, panie. Pan mnie przeszkadza w modlicie.
Ja przeszkadzałem?
Tak, ja ciągle odczuwałem wasze spojrzenie i chciałem jeszcze obejrzeć się do pana.
Dlaczego panna że nie obejrzała do mnie?
Czyż wolno to w kościele? Pan pewnie nie z tych miejsc.
Oczywiście.
A gdzie pan nauczył się mówić po polsku?
O majątku mojego pana w Wilszanie.
Wilszana? Co to jest?
Miasteczko Ukrainy.
Aha, Ukraina. Kijów, Czernigów, tak?
Czerkasy, Чигирин, Умань.
Ja trochę czytałam o waszym kraju, ale nigdy tam nie byłam. A co pan robił u Wilnie?
Służyłem u pana.
Panu tu źle?
Nie trzeba o tym.
Тарасу вже було 16. Хлопець такий не схожий на інших, такий чистий, такий самобутній, який ще не знав дівчат, ще не вмів знайомитися. Ну як не покохати такого? Ядвіга була старша за нього, і в неї вже було кохання.
Любов цієї польки з іншого оточення, з незалежним характером думок, мала сильний вплив на забиту, загнану, але глибоко вразливу природу кріпосного художника. Ця перша прихильність, по визнанню самого Шевченка, ушляхетнила його душу, піднявши у власних очах.
Я в первый раз пришел тогда к мысли, отчего и нам, несчастным крепакам, не быть такими же людьми, как и прочие свободные сословия.
Спілкування з Ядзею розбудило у юнакові почуття власної гідності. Вона навчила його польської мови, захоплено читала вірші Адама Міцкевича, що спонукало Тараса до написання своїх поезій польською, піклувалася про нього і власноруч шила йому сорочки. Закохані блукали вони тінистими парками Вільно, його старовинними вузенькими вулицями, відкривали один одному душу і, врешті-решт, стали коханцями. Із-за тієї любові Тарас забув про все, тому що, окрім Ядзі, своєї першої жінки, тоді нікого і нічого не бачив. Зрозуміло, що у цього роману не могло бути продовження, і тому після розлуки Тарас старався забути свою польську любов, не згадувати про Ядвігу, але вона приходила до нього у снах, збуджуючи його чуйну натуру художника і поета.
При взгляде на загадочную шалунью я сам сконфузился не меньше пойманного вора. Юхим это заметил и, выпуская руку красавицы, лукаво улыбнулся. Освобожденная красавица не исчезла, как можно было бы предполагать, а осталась тут же и, поправивши косыночку и косу, осмотрелась и проговорила. «А я думала, что вы как раз против дверей сидите и рисуете, а вы вон где, в другой комнате». «А если бы против дверей он рисовал, тогда что бы?» — сказал Яхим. «Тогда бы я смотрела в дырочку, как они рисуют». Тарас Шевченко, повесть «Художник».
На портреті, написаному у 1839 році аквареллю, зображена напівоголена натурниця з розпущеним волоссям і стоїть підпис автора Чевченко. Вважається, що натурницею цього акварельного портрета була Марія Амалія Колобер. Вона ж стала прообразом Паші у повісті «Художник».
Начал я этюд с Паши красками при огне. Очень миленькая выходит головка. Жаль только, что проклятый мичман мешает работать. Хотелось бы к празднику кончить и начать что-нибудь другое. Да едва ли. Я пробовал уже у соседок расположиться с работой. Да все как-то неловко. Мне так понравилось огненное освещение, что, окончивши эту головку, я думаю начать другую. С Паши же весталку. Жаль только, что теперь нельзя достать белых роз для венка, а это необходимо. Но это еще впереди.
У 15-річну Амалію Клобер Шевченко закохався вже будучи модним і вільним художником. Дівчина була племінницею німкені Марії Клобер, у якої знімав кімнату Іван Сошенко, а Тарас теж деякий час жив у друга у цій кімнаті. Івану дуже подобалася Амалія, і він навіть хотів одружитися. Знав чи ні Тарас про почуття і наміри свого друга, достовірно невідомо. Але те, що Амалія віддала свою перевагу молодшому і наполегливішому Шевченку, про це є досить багато свідчень, у тому числі і цей портрет, де дівчина, не соромлячись, позує художнику. «Я не могла произнести его фамилию правильно», згадувала Амалия Клобер. «Чтобы угодить мне, он так и подписал, как я выговаривала, Чевченко».
Сердечно желал бы я предвидеть и предотвратить все вредно действующее на молодое воображение моего любимца. Но как это сделать, не знаю. Любовь есть животворящий огонь в душе человека, и все созданное человеком под влиянием этого божественного чувства отмечено печатью жизни и поэзии. Тарас Шевченко, повесть «Художник».
Взаємини з жінками – одна з найзаплутаніших сторінок життя Шевченка. Тарас любив усіх і нікого. Він жив у чужих оселях, гуляв на чужих балах, кохав чужих жінок, вічний жених і нічийний.